Всім привіт! У мене є трошки часу, тому я з вами прогуляюся містом. Ми знаходимося у місті Lille, Франція. І ось ми можемо подивитись і побачити, що тут у нас відбувається. Отак виглядає місто. Є такі новобудови великі. Хоча, я думаю, вони років, мабуть, 70-х, судя по їх вигляду. Деякі є більш нові, я так розумію. Це що таке, я не знаю. Це якийсь, мабуть, гуртожиток. Виглядає як студентський. Ось. І зараз я пошукаю, десь тут має бути магазин Carrefour City. Піду щось куплю. Ось у нас вже нарциси жовтенькі. Ви, мабуть, бачите. Все зелене, хоча у нас і взимку все зелене. Десь тут має бути магазин. Ви напишіть в коментарях, до речі, підписуйтесь, ставте лайки. Напишіть в коментарях, що вам там подобається, що не подобається, що вам там цікаво. Що б ви хотіли побачити ще, де б там прогулятися і щось записати. Чи, можливо, ви хотіли б запитати про щось, також питайте. Ось це відділення пошти. Також у такому, як у нас, маленькому будиночку. От у нас, наприклад, дуже часто в Києві у двохповерховому будинку там і спортом якимось займаються, і пошта, і ще щось. Навіть кольори схожі, бачите, як Укрпошта. І навіть малюнок чомусь нагадує укрпоштівський. Так. Було написано наче 120 метрів. От зараз ми і будемо шукати. Тут різні, бачите, перукарня, там ресторан, тут боланжері. Що там ще? Це якась поліклініка там. Що це ще? Це я не знаю, лабораторія якась. Якась лабораторія. Снек кофе. Так, потрібно перейти. Бачите, це якась листівка передвиборна. Зараз перейдемо.
О, до речі, зараз я вам покажу звідси. Не дуже видно, звісно, але ось подивіться, це телебашта. От там далеко-далеко. Знаходиться за будинком. Ось така, як летюча тарілка. Отак. Добре, ходімо шукати далі. Що тут ще в нас є? І де ж цей Карфур? Мабуть, десь далі. Це, бачите, тут прають, перуть, чи як це правильно, машинки різні. Ви туди кидаєте монетку, чи там ще щось, і можете собі попрати речі. Так. Це якісь ліки. Це м'ясна лавка. О, тут дуже багато м'яса зазвичай, і його продають саме араби. От. Це бургери якісь. Це все не те. Мабуть, десь я щось загубився. Ну, давайте я спробую подивитись по карті. І тоді після цього ми з вами повернемось і будемо дивитись, що там далі. До речі, дуже багато сакур. Ви може бачите через дорогу ось там. Це також сакура. Так. Не бачу. Щось я не бачу. Але дивіться, тут красиво досить. Мені подобається. Не знаю, наскільки безпечний район чи ні, але виглядає дуже красиво. І так, зараз я повернусь. Оце лотерея. Бачите, біля цього теліпається флажок. Це значок лотереї. Голуби літають, мене наче крилом зачепив, якщо не помиляюся, щось таке відчуття було трошки. І так, десь тут має... А, я от бачу. І ви, мабуть, також маєте бачити, якщо телефон приблизить. Ось тут, ось. Зараз, зараз, де мій палець? Ось, ось. Тут. Там, де вийшла от тітка чи дядько. І так, ходімо далі. От, коротше, тут дуже багато таких пралень. Приходите, перете, сушите, все як треба. В Україні, мабуть, таких майже нема.
Тут це просто, ну, якщо є автомобіль, то в принципі зручно. А якщо його нема, то може і не дуже зручно. Просто не кожен може собі дозволити пральну машину. І справа не в тому, що там комунальні дуже великі, а справа в тому, що в когось там житло таке, наприклад, як гуртожиток, да, і там може не можна пральну машину свою мати, там у когось соціальне житло якесь, де також не можна там свої електроприлади. Комусь просто місця мало, наприклад, якщо це в місті, да. Ну, те багато-багато є причин. Але я не думаю, що це через електроенергію та воду. Це пошта, поштар поїхав. Дуже такий швиденький. Так, будемо сподіватися, що Carrefour працює. Бачите, яка стилізація, дизайн такий. <laughs> Нагадує чомусь такий радянський з 70-х років. Бачите, і панельки також ці от. Але якісь більш дизайнерські. Я розумію, що, скоріш за все, совок вкрав ці ідеї у них. Так, піду я. І так, я повернувся. Я вперше побачив ось таку колу. Напишіть, якщо ви колись бачили. Light. Good. Без цукру вона, коротше. Чи то новий дизайн, чи то якийсь новий смак. Ну, от зараз я її скуштую і потім вам розкажу. Ну, що я хочу сказати? На смак така сама. Отак. Добре, будемо йти по справам. Зачекаємо. Дуже тут гарно, мені дуже подобається, дуже красиво. Охайно якось так. Я тут ще не був. Центр міста засраний такий, засраний. А це тут так красиво, чистенько, такі великі площі <laughs> у порівнянні з містом, де все наліплено. Оце пожарний гідрант, пожежний, як в американських фільмах. Вони тут, ну, може, є, в принципі, десь під люками якісь, але дуже багато ось таких.
О, бачите, ваш отель де Lille. Де Lille. Де Lille. <laughs> Постійно я щось туплю. Ну, робота для вас. Якась робота. Монебаро, це, мабуть, це район називається. Ну, і де? Де воно? Там є з тієї сторони чи ні? Ага. Так. Метро. Це, мабуть, воно. Але що воно тут закрито, заколочено? А, мабуть, там, де люди десь. Зараз подивимось. У мене, до речі, з собою господи, резюме. Так, але щось я не дуже розумію. Так, якщо це метро, так, ну може десь воно там 5 хвилин пішки написано. Давайте подивимось. Трошки часу є. Робота не завадить завжди. А, це поліція, бачите? Я не знаю, я не хочу показувати. Зараз я обережно розвернуся. Ви можете нажати на паузу і подивитись. Це відділок поліції. Я зробив вигляд, що я нічого тут, що я просто йду. Бо хто його знає. Виглядають вони якось не дуже такі <laughs> милі. Що причепляться, що це я їх знімаю. І так. Ну, мабуть, робота залишилась з іншої сторони. Ну, мені, в принципі, треба і з іншої сторони обходити, тому давайте підемо через іншу сторону. Хоча я зараз перевірю, зробимо. Ні, в принципі, все правильно. Можемо йти далі. Так, зараз. Оп, головне в такому випадку, не, щоб не впав телефон.
От не думав я записувати сьогодні. Якби думав, то взяв би. А, тут якась пожежа була. Бачите, була. Тому, мабуть, зачинено. Ось поїхала поліція. А, все розтрощено. Так, це схоже на якісь гуртожитки. На щось таке. Можливо, якісь студентські. Не знаю. Дивіться, красиво, чистенько. Реально, я тут <laughs> ні разу не був. Відрізняється від Франції, від тієї, що зазвичай десь там у місті, у містах у центрі, десь цей, господи, як його там, Париж, також стрьомний такий. Хоча там також є райони нормальні такі. Ну, як сказати, нормальні. Сучасні. А тут реально така, ну, я не знаю, реально таке відчуття, як дивишся якийсь фільм там радянський. Типу як цей, як це там, "Іронія долі". От якось воно так і виглядає, коли це 70 роки, там якесь будівництво панелів цих, нові райони. Досить так незвично та цікаво. Так, зараз ми з вами дійдемо до кола. Така кільцева розв'язка. І там мені потрібно буде повернути праворуч. Тут дуже багато замість перехресть кільцевих ось цих розв'язок. А, господи. Я думаю, що вони кричать, оце дівчата почали кататися. Ось бачите? <laughs> Ну, яка такса гарна. Маленька.
Non, bah, mais elle a bon appétit. Hein. Ouh, ça y va. Hein.
Я думаю, що можна десь тут перейти і дочекати. Так, куди ти мчиш? Ха. Це я зробив погано, мабуть, що пішов сюди. Там хоча б дорога була, а тут щось таке незрозуміле таке. Вибачте, трошки лазилка. А, дивіться, яка лазилка. З канатами, з усіма там, за все. Ковзанка є. Тільки, звісно, якщо впадеш звідти, то головою об бордюрчик так. А ось яка лазилка. Що ще там будують крани? От. Ось. Це для того це зроблено, щоб вони ганяли на велосипедах. Та щоб люди, в принципі, перед тим, як переходити дорогу, пригальмували, так сказати. І більш шансів, що вони не вийдуть на дорогу під автомобіль. Вон також сакури, дивіться. Бачите? Одна, друга, там, третя. Щось я трішки запихався. Мабуть, це через ліс.
Ось тут, бачите, якийсь очерет. А, оце ця фігня. Це як бамбук. Ось дивіться воно. Зараз я приближу. Ось бачите? Це щось на зразок бамбука. От із нього роблять часто підв'язки там для помідорів, ще щось. Парканчики різні. <clears throat> І так, зелений. Оп, пардон. <laughs> Ось це, бачите, маленький автомобіль Левія. Це резерваціон. Це, наприклад, якщо ходить автобус там, і він, наприклад, ходить там раз у декілька годин, там якийсь там маршрут, наприклад, там з вашого містечка, да, там, чи раз там в годину, я не знаю, там дивлячись, який маршрут. Ви можете собі зайти на сайт та зарезервувати, господи, вибачте, ось такий автомобільчик. З них складають от ті, хто резервував маршрут. І ось він в потрібний вам час приїздить, вас забирає і привозить на місце, куди вам там треба. От якось так. Це як не Блавла, один час у Києві були, як це воно називалося? Uber таксі, ні, не Uber таксі, Uber Bus. Чи... Ну, коротше, від Uber, якщо не помиляюся, типу маршруток таких було. Бачите, якесь будівництво йде, якийсь завод. Що це, може тут якийсь солод, чи якась там пшениця, там ще щось. Ну, виглядає щось схоже. Хто знає, напишіть, будь ласка, що це таке. Ну, звісно, я можу загуглити, що це таке. Але якщо ви знаєте, то напишіть, бо <laughs> зайві коментарі потрібні також. Ось бачите, Мішлен цей зефірний чоловічок. <laughs> Чи хто він там? Тут десь голуби мають бути, подивіться, як насрали.
Так, сподіваюсь, я йду правильно. Давайте я перевірю. І так, йдемо далі. Трошки не туди, але прогуляємося з вами. А, щось якийсь величенький такий завод. Я так розумію, що це його або модернізують, або будують. Хоча, бачите, деякі дуже старі ці, як їх там, діжки, а деякі такі жовтенькі нові. А он взагалі якісь доісторичні. Ці, мабуть, з якоюсь там термоізоляцією, я так розумію. Ну, якось так виглядають красиво. А ці взагалі як бочка така. Центр, технічний муніципальний центр. Що це таке, я не знаю, якесь, може, якась навчальна організація. Хоча ні, не виглядає воно так. Хоча <laughs> дивлячись, чому саме навчають. Ось. Якщо якомусь будівництву, то може бути. Які ліхтарі, бачите? Як такі, як що там? Як гільза якась. <laughs> Коротше, якщо побачите таку колу, ну, можете спробувати. Але я нічого такого не відчув, щоб вона якось відрізнялася. Так, головна місія тепер. Знайти, куди її викинути.
Напишіть, що хворіють в Україні люди на грип у кінці березня. Бо в нас от педагог один в школі захворів на грип. Я от з соплями, дитина також була з соплями. Це такі якісь вірусні. В Україні я не пам'ятаю, щоб я якось так хворів літом. Ну, це не літо ще, але маю на увазі, коли тепло. Я пам'ятаю лише, як я хворів, ну, з такими саме хворобами, що чіпляються. Лише коли цей був, як його, господи, ковід. Там реально я ледь не здох. От, по відчуттям, знаєте, навіть води пити не хотів. Лежав би цілими днями. Крім того, що там ще? Десь з садочку коксакі дитина принесла, і я також захворів, що я собі, лежачи з дитиною у лікарні, тихенько ходив в аптеку і колов собі жарознижуюче, бо було дуже-дуже погано. Щоб ніхто не дізнався <laughs> у лікарні, що я також захворів, бо я не знаю, там дитину якось саму там, чи там сказали мені кудись переходити. Може, це не зовсім правильно, але маємо, що маємо. Хоча взагалі тут, як би так пояснити, якщо хтось хворіє і в нього температура, він іде просто п'є доліпран, це парацетамол такий. І йде там в школу, на роботу, і ще кудись, кудись, кудись там іде, куди йому потрібно. Тут нема такого, що в дитини соплі, все до лікаря, і тиждень ти з дитиною вдома, в садочок не беруть, бо в нього соплі. Ви що, треба довідка зі школи. Ні, такого нема. І це, в принципі, правильно. І люди тут здоровіші.
Ну, в тебе є температура, ну і що, ну. Випив цей жарознижуючий, іди працюй. Ну хіба що якщо в тебе якась фізична робота, то тоді, звісно, там можна якось, да, бо воно ж дуже сильно по здоров'ю дасть, якщо це фізична робота, тобі фізично працювати. Так, я пляшечку викину. Добре, піду я назад. Бачите, це такий велосипед на декілька місць. На ньому возять дітей зі школи там у школу. Така рама дуже міцна, як танк. Мені ось чимось подобається цей велосипед, хоча я особисто б дітей не возив так. Все одно я стрімаюся, не дивлячись на те, що тут нормальні водії якось. Це винятки є, що тут вони ідіоти. От якось так. Добре, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам за коментарі. І пишіть, що б ви хотіли ще побачити, що б ви хотіли там почути, про що мені записати відео. І я по можливості це зроблю. Ну все, всім па-па.